У мене прибирання, помила Тошину клітку і отут от все вимиваю. Вже можна <laughs> показувати, бо трошки чистіше, бо, звісно, коли наступає той момент, коли я думаю, так все, так жити більше не можна, треба з цим гімном розстатися, розлучитися і якось його вимити. То вже знімати <laughs> не хочеться. Ой, з цим Тошею, боже, я не знаю, стільки років оце живе оцей птах, манюня. І я досі не придумала нічого, як, от, як зробити так, щоб воно не срало. У кого є якісь лайфхаки, поділіться, будь ласка. Але я думаю, що крім такого лайфхаку, як просто дочекатися, поки вже не можеш на це дивитися, бо засирати воно починається буквально через годину. Після, та, який годину? Через десять хвилин після того, як ти все відтер, все вилизав, все блистить і, і починається. І буквально, ну, не знаю, може, три дні, і на це вже дивитися не можна. Потім ти ще три дні е, заплющуєш очі, просто робиш вигляд, що його не існує, що нормально, все хорошо, не дивишся в той бік. Ну і ще три дні десь налаштовуйся на те, що треба все ж таки це зробити. Ой, і робиш. Це, звісно, капець. І як його зменшити ту територію, де він сре, я не знаю. Я ж не можу зачинити його в клітці і не випускати. Оце в цей раз обісрав мені все оце кресло. Це, він сюди ніколи не сідав раніше. А це повадився. Ну тут сидить, чиститься і сре. І воно все отак стікає. І з цієї сторони, і з цієї сторони, і, коротше, і на підлогу. Єле відтерла то крісло. І що це? Через скільки знову все засреться до такого? Воно засреться зразу, понімаєте? Ну, тобто чистоти воно не буває, чистоти, що ти кайфуєш чисто. Кайфуєш десять хвилин, а потім починається. Так. Треба тепер наверх лізти туди. І знаєте, що найнеприємніше? Що це неможливо убирати, знаєте, так, ну, кожного дня потрошку, типу, щоб не запускати. Щоб просто Постійно там трошки прибирати неможливо. Бо тут же стоять стенди його, якісь листочки десь підкладено в якихось місцях, де він найбільше сидить. Хоча фіг його знає, я думаю, може не підкладувати, бо все одно я отак все одно, ну, все не, зас... не застілиш. Фу, все одно приходиться отак потім все це прибирати. От, бачите? Зараз покажу ще, скільки всього в ванні в мене лежить. Ось що. І от як ти зробиш так, щоб потрошку прибирати? Засирає все, потім вже раз згрібла все одну кучу, сюди засунула, відмочила, відтерла, просушила, назад поставила. І так раз на тиждень точно. Але цей тиждень постійно грязно. Тобто немає відчуття, що ти тиждень живеш нормально, а потім воно все грязне. Ні. Воно гря... воно чисте годину, може день плюс-мінус. І все, і на слідуючий день вже ти бачиш гімно і пір'я. Ну, все, повбирала, трошки переставила тут все. Вирішила звідси все прибрати, переставити на дві полички. І буду сподіватися, що він буде більше часу проводити <laughs> ось саме на оцій паличці, буде її гризти і там всі свої діла робити. Ну і ось другий варіант розміщення Тоші. Прибрала два стендики, один на той піньочки і високу таку палку. Ось це. Вирішила, вирішила, що поки що без них, потім, може, заміню, ці поставлю замість цього. Щоб у нього не так було багато варіантів, де переміщуватися, і мені було б хоча б простіше отут витирати. От там теж нічого не став, не ставила, все прибрала. Той стаканчик залишила під ним, там бумажечку поклала. Може, він буде на ньому сидіти, він любить на стаканчиках на цих сидіти, проводити свій час, да, Тошик? Ну, подивимось, як на цей раз. Все ж таки я намагаюсь собі спростити життя, але поки що це вдається не дуже добре. Поставила водичку, і от зараз все одно він буде купатися, <laughs> і буде купатися тут, бігати тут і какуняти. Да? Але я потім зможу легко тут прибрати, бо тут зайвого нічого не стоїть. Будеш купатись? Бо я коли починала прибирати, якраз він купався, і я його прервала. І пообіцяла повернути йому купалку, коли закінчу. Да, тож, бачиш, я пам'ятаю. Я не обдурила тебе. Іди купатися.
Соображає, як його туди долетіти, щоб не промазати, да? Ага, правильно. Спочатку на Вікину голову, а потім вже туди. Ну, так теж можна. Да, отам ти сидів зверху, да. Зверху сидів і туди потім полетиш. Через мою голову, да? Угу. Ну, ладно, приспосаблюйся тут. Так, все, в мене чистота, порядок. Сирунчик сидить, робить свою грязну справу. Да, Тоша? Водичку прибираю. Акваріум ще вам покажу. А, акваріум я, до речі, травлю зараз рослинки. Не рослинки, а водорості, які отам от у мене наросли на листочках. І бачите, мутна вода через те, що я засіб спеціальний туди вношу, і водичка мутніє. Для рибок цей засіб безпечний повністю, вони собі плавають. Гупьошка народила дев'ять мальків. Воно там плавають вони. дев'ять малеч. Сьогодні зранку прокидаюсь. Першим ділом зразу раз до акваріума, вона така худа-худа. І дев'ять штук мальків плаває. Це вже, звісно, буде багато у мене рибок для цього акваріуму, я не знаю. Тут зараз, виходить, п'ять маленьких мальків, два ось їх вже підлітка, це сім, вісім, дев'ять, дві дорослі рибки і дев'ять отам мальків. дев'ять і дев'ять, вісімнадцять. А, і дві рибки ще соміки, двадцять. І три креветки. двадцять три живності у мене тут. Це багато дуже для такого акваріуму. Не знаю я, що буду робити далі. Але поки що так, подивимось. Може, ще й не всі виживуть, поки доростуть. Але ці всі, п'ять народилося, п'ять вижило. Двоє тут вижили, <laughs> коли народилися, і я їх не відсадила, інших з'їли. І двоє ось вже дорослі самці. Оцей скоро загине, самий е, перший мій самець, який е, був вже на грані смерті, я його врятувала по линю, але він такий тускніє, худіє, я бачу, що йому зле, і, в принципі, скоріш за все, скоро він загине, помре. Але він вже, мабуть, скільки, рік точно живе. І я його дорослим купувала, може, йому вже був рік, невідомо. Отак от. Все, піду монтувати це відео для вас. О. А тут ось вже пірячку. Бачите? Нят.
Вивчає свою перестановку, вивчає. Що можна робити тут, куди можна сісти, що погризти, де нашкодничати, да?
Доброго ранку! Я приставила сюди клітку, і Тоша тепер більше сидить у себе в клітці, тому що, ну, типу, він тут і так сидить, просто він сидів там на паличках, да, на стендах, а так він сидить в клітці. І мене це дуже радує, бо тоді він все робить теж в клітці. І це є круто. У Тоші знову трошки розлад, щось ми знову какунім таким ріденьким. Я, звісно, над цим працюю, але отак от у нього іноді такі зриви якісь киш-, кишкові, кишківникові. От. Тошику вже, блін, скільки тобі років? Весь час рахую, дві тисячі одинадцятого року він у мене. Ах. Тоше одинадцять з половиною років. Так, приділала сюди паличку йому, щоб йому тут було зручно сидіти, щоб він побільше тут сидів. Ну і, звісно, ой, да, ой, такий красунчик мій. От там йому дуже подобається тепер. Попа чешеться, да? Таке чешеться попа. Тоша, і що з тобою робити знову? Е, обгриз вже цю паличку, дивіться, тут вже майже немає кори, буквально чуть-чуть отак от залишилось в деяких місцях. І я думаю, що треба йому новеньку вже паличку підібрати. Може, щось знайду, оброблю і поставлю йому щось інше. Отут тут сидить часто. Ну, от я вчора ж тут це все поставила, це вже другий день. І оцю штуку гризе. Вона лежала і там була трава, я все це прибирала, поставила її, і тепер він до неї більш зацікавлений. От, і на стаканчику тому теж любить сидіти. Та Тошик, що з тобою робить? Опять тобі поганенько, я дивлюсь. Це у нас щось починається. Так, ну, закінчую своє відео. Якщо будуть якісь новини, обов'язково до вас повернусь.